А що воно це тут?
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так, все чути і видно.
Дякую, я вас також чую, бачу. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Є, зрозуміла. А ще в нас є інший учасник, Євроекос, якщо я не помиляюсь. Кого ви представляєте?
Правильно.
Так, ми розробники звіту.
Угу. Добре. Тоді, якщо в нас на слуханнях тільки є представники Міндовкілля і представники суб'єкта, ми надаємо можливість громадськості 15 хвилин під'єднатися до наших громадських слухань. О 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 7 березня 2025 року, вже 12 година 16 хвилин. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «БІОХІМ ПРОМ» стосовно планованої діяльності нове будівництво відділення приймання, розварювання та приготування дріжджів і бражки з крохмалевмісної сировини по вулиці Полтавській, 3 в місті Карлівка Полтавського району Полтавської області товариством з обмеженою відповідальністю «БІОХІМ ПРОМ». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, на 12 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях підключені четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших учасників я попрошу включити мікрофон, представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, у нас є учасники, підписаний Наталія. Включіть, будь ласка, мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Доброго дня, я моторний еколог.
Я вас не чую, на жаль.
Не чути?
О, зараз чути. А зараз, да.
Чути? Моторна Наталія, еколог підприємства ТОВ «Біохімпром».
Дякую. Так.
Олександр.
Ви десь далеко від, мабуть, мікрофона, бо вас чутно Олександр, а далі нічого не чую.
Олександр Сіденко, директор «Біохімпром».
Дякую.
Іван Коваль, головний інженер ТОВ «Біохімпром».
Дякую. І у нас є ще учасники, одне підключення, Євроекос, будь ласка.
Розробники документу звіту з ОВД, директор ТОВ «Євроекос» Калуга Андрій Володимирович і начальник відділу охорони навколишнього середовища ТОВ «Євроекос» Гроза Надія Олександрівна.
Дякую. Дякую. Отже, ми на 12 годину 21 хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед учасників у нас є тільки представники Міндовкілля та представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Товариство з обмеженою відповідальністю «Біохімпром» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, відділення приймання, розварювання і приготування дріжджів і бражки з крохмалевмісної сировини по вулиці Полтавській, 3, в місті Карлівка, Полтавського району Полтавської області, товариством з обмеженою відповідальністю «Біохімпром». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.